Так, друзі, розповідаю про ялинку. Ось така вона. Зроблена з голографічного якогось пластику. Він сяє навіть і вдень, коли там не включаю е, ці лампочки. І хочу вам показати ще, скільки тут є режимів. Дивіться. Це перший режим був. О, тут є така кнопочка. Переключаємо там, де батарейки. Ось інший режим. Ось таке мигання є. Це щось новеньке, ну, принаймні для мене. Я такого ще не бачила. Цікаве. Ось такий є режим. Ну, тут дискотека. Там, там, там. Можна <laughs> робити собі новорічну дискотеку. <clears throat> Так, далі ще який є режим. Ось такий. То гасне, то запалюється. А, ну, це знов дискотека така. Дуже-дуже часто так мигає. А, ось так. А, це просто, просто, бачите, горить. Якщо не хочеться, щоб воно там щось мигало і мерехтіло, можна просто так запалити. А, ну і все, і виключається. Мені подобається отакий ось режим. Ось таке мерехтіння яскраве. Ось така ялиночка. Подобається? Вже можна ставити вподобайку. Ось так вона виглядає в інтер'єрі. Збоку. Класна штучка, мені дуже подобається. Дякую за пораду. Орхідейку полила, навіть потримала у воді. Так, довгенько. Ну, корінчики, наче трошки позеленіли, але не сильно. Але тут, по-моєму, добре позеленіли. Ось, бачите, такі, да, стали гарно зелені. Тут корінчики. Ну і ось цей квітконос. Так, друзі, що ще ми купили собі з Ніком до Різдвяних свят? Ну, потрошку скуповуємо, робимо запасики. Значить, ось такий пунш від Deluxe. Він безалкогольний. Так, друзі, цікаво ж перекладаємо, що ж тут за склад. Дивіться, сезонна весняна вода з бузиною, а, червоною смородиною, червоним виноградом, лимоном і апельсиновим соком із концентрату. Ось така штучка, цей пуншик від Deluxe. Будемо з Ніком святкувати. Мабуть, його треба підігріти. Потім подивимось тут, як його використовувати. Ніколи ще не брала, ніколи пунш не пила. Купляли цей глінтвейн на ярмарках різних, а це от перший раз. Так що спробуємо, потім вам розкажу. три євро така пляшечка коштує. Що ще взяла? Дивіться, друзі, оці цукерочки трюфеля в чорному шоколаді. Я люблю трюфель, мені вони такі приємні-приємні, в роті тануть. Дуже люблю трюфеля різні, бельгійські. А ну, давайте подивимось. Мабуть, це теж бельгійські. Наче на французькій мові написано. Але, але ми зараз з вами подивимось. Ага, схоже, що це Бельгія виробляє. Для Lidl. Так? Угу. Так, класні цукерки. Я вже коштувала. А як же ж? Ось так виглядає ця цукерочка. Таким ломаним шоколадиком покрита. Зараз побачимо, що всередині. М-м. Дивіться, який смачний шоколад. Трошки тане в руках. Значить, треба зразу класти цілу цукерочку в рот. М-м. Смакота. Напишіть мені, хто любить трюфеля. Вибачаюсь, ну, дуже смачно. Ось так виглядає. Раджу покуштувати, хто любить чорний шоколад і трюфель. Що ще я побачила в святковому Лідлі до Різдва, до Нового року? Ось набір таких коробочок. Чотири коробочки п'ять євро коштують. А тут у мене вже, можу вам показати, тільки дві коробочки, тому що дві інші я вже заповнила <laughs> і поставила в морозилку. От, значить, дивіться, оце сама більша коробочка з такою кришечкою. Ось.
А потім отака йде коробочка. Merry Christmas. Я вже сюди помідорчики поставила, червона, така нарядна, красива. І ще дві менші сюди йдуть. Одна така біленька і сама маленька ще червоненька. Ось такі, друзі, теж святкові коробочки. Мені сподобалися п'ять євро чотири штуки. Я думаю, нормальна ціна. Дуже гарні такі кришечки міцні. Ось так. Такий, от, друзі, передсвятковий Lidl. Люблю ходити, роздивлятися і щось цікавеньке знаходити. Наступне, що я вам хочу показати, це баночку з цими грушами, теж, які я купила. Ну, я вирішила їх спробувати, не на свято залишати. Це груші з, з корицею. Ті, що я вам розказувала, в Нідерландах ростуть такі груші, вони тверді, їх можна тільки варити. От, і я вже їх скуштувала, зараз хочу витягти і показати вам, як вони виглядають. Скуштувати разом з вами. Дуже смачні. Ось такі грушки. Вони вже такі м'які, але їх треба довго варити. Варяться вони в спеціальному червоному цукрі. Кому цікаво, заходьте на мій канал, шукайте відео, де я варила груші, або напишіть мені, кому цікаво, я знайду це відео і поставлю вам посилання десь. Дуже класно, бачите? Вона така прям прозора. М-м, смакота. Смакота. Так що, друзі, зараз вони продаються на ярмарках. Ці грушки, вони невеличкі, які треба варити. От. Спробуйте. Кому треба рецепт, я напишу. Ось так. Всім, друзі, смачного. Знаходьте для себе маленькі радощі, хоча часи важкі. І всім, саме головне, тихого, мирного неба і скорішого миру в Україні.